Дорогі брати і сестри, ми хочемо сьогодні поговорити про такий тяжкий гріх. Це коли люди приходять до ворожих до ворожок, починають практики такі, як які суперечать Божому Слову і Біблії. Це ворожба, визивання мертвих, коли люди входять в різні енергії, супенергії, коли люди починають шукати чад, чакри, починають свою долю вирішувати по гороскопам, все вірити. Коли люди обманюються тим, що вони займаються йогою, входять в себе різні медітації, і це є великий гріх перед Богом. Тому люди повинні про це знати і щоб не впасти в цю страшну яму ідолопоклонства нечистим духом біса. Тому о, о, прослухайте інформацію про те, щоб о, о, в це не впасти і щоб о, могли бути в сумлінні в добрій совісті по відношенню до Бога і о, не Сприймати це життя як легковажну прогулянку по цьому світу, тому що в вічності придеться нам відповідати за все. Тим більше за такі погані речі, про які я говорив. Тому завжди до себе, до своєї душі, необхідно відноситися дуже серйозно. І не... Вступати в ніякі стосунки, як те, що йдуть по інтернету, ці ясновідші, які прикриваються свічками, іконами, починають говорити долю. Це все є гріх перед Богом і про це необхідно пам'ятати. І послухаємо непогану розповідь даної. І жінки, і християнки по цьому питанню. Як пише книга Второзаконня Гадоту перед Господом, хто я така, щоб не висвітлити це? Мені не хочеться про це поговорити. Просто, напевно, християни, такі практикують і читають Біблію, розбираються більш-менш що є, що рука на пульсі, розуміють, що ворожки, екстрасенс, старого, хрологія, гороскопи це все зло, в якому ми не приймаємо участі, щоб не перебирати просто це на себе, щоб не робити цей гріх, бо цей гріх проти першої заповіді, бо ніхто, крім Бога, не знає свого майбутнього. Ні Теперішнього він тобі дав твою душу, і це він є господарем нашого життя. Коли ми це знаємо, окей, і до цих ворожок та серці та ми вже не сподіваюся і. І я просто за голову грузі бачу, яка велика кількість молодих, красивих зазвичай дівчат просто вже загралися і в ці медитації, і в якісь ці тета-хілінги, пошуки чакр, аури. Пошуки душі відкривають курси під назвою Я творець на одного дівчину натрапила, так, не хочу її вам називати. Дорінка підписана як самопізнання, і зцілення через підсвідомість, консультації, курти, ретрити, курси з татахілінгу, медитації. Тата хілінг, що це таке. Давайте зараз заразівку загуглимо. Перше, що випадає це Вікіпедія. Давайте її прочитаємо щось, таке загально загальнодоступне. Це зареєстрований торговий знак методу наукова практика можна далі не читати. До речі, за цю практику у 2016 році творця методу було засуджено за шахрайство. Люди, коли ми бачимо щось нове, щось для нас не треба... І трошечки включити критичне мислення і трошечки пошукати. Просто це так ницо піддатися на таку дешеву брехню. Якщо чесно, дуже болить. Коли я дивлюся, наприклад, на нашого цю ця дівчинка на її стрінці в інстаграмі. Я просто хочу, щоб ми ще подивилися одне відео, хочу його прокоментувати. В не неї 86 тисяч висвітів, тобто 86 тисяч людей стежать за тою, яка про. Розбори з інтуїцією. Вона бачу тут запустила навчання, яке називається Місце душі. І всюди оці знаки, оце око. Не все видять око, а це око, яке в східних практиках часто використовується. Також є якесь навчання, яке називається Я творець особливо мене болить, оце творець. Бо так, знаєте, є якісь такі літературні назви, де ми говоримо Я творець своєї долі, я творець своїх нещасть і так далі, звичайно, який зворот заїжджений в літературі. Не знаю, погано це чи добре чи ні, але е, слово творець мені асоціюється виключно з Богом. І я вже вам казала, що Стана не вміє продумати нічого нового. Він хоче, він споконвік хоче перетягти на себе цю ковдру. Люцифер загордився, бо він хотів бути як Бог. Чому це ця слава тільки Богові? Чому це Серафими співають Богові славу? А мені що? Отак От це. Чи дійсно Бог сказав вам, не їжте з дерева, пізнання і добра і зла? Я вам вже починає, там перекібачувати, бо їй е, захотілося трошки прикрасити, що ж сказав Бог. У нас християн є певний стеж. Це наші цінності. Це те, що ми називаємо Ісуса нашим Господом і Спасителем. Це те, що Він є, дорога правда і життя. Тобто Ісус є істина. Бо наше все наше єство, починаючи з взадиму все людство постійно шукає цієї істини. Коли ти знаходиш Бога, коли ти почнеш будувати з ним стосунки, ти і про себе більше дізнаєшся, ти дізнаєшся. Але душа це подих Бога в нас. Е, якщо ми опираємося на книгу Буття. прагне чого? Того хто є її творцем, кому вона належить. А всі ці шляхи через тетрахі... Ой, господи, як вона називається? Тетахі через ці всі якісь е, метафоричні картки і так далі, всього цього дуже багато. Але це все насправді пило. Воно до Бога не, не пізнавати себе це прекрасно. Але тут так важливий і такий здоровий дух. Тому що пізнавати себе найкраще, найглибше, найсправжніше, ми можемо через слова того, хто нас коли нас зламається телевізор, то ми дивимося в інструкцію. Вона ми перевіряємо все по інструкції. Так само і як для нас насла. На які можемо обиратися шукати де там той пункт, який говорить про цю нашу поломку всередині нас, і сьогодні я просто хочу, щоб ми наприклад і цієї дівчинки, яких насправді у собі що це збірний образ багатьох людей, які Пасуться в інтернеті на просторах соцмереж і просто шукають собі людей, які готові щось за це заплатити немалі гроші. Дивіться, хочу щоб ми з вами подивилися одне відео, яке я знайшла про метафоричні картки. Що це таке? Вам скажу? Метафоричні картки виглядають як просто таке сюрреалістичне, яке дуже дуже заковиркате зображення, яке часто використовують психологи, коучі, і в цьому немає нічого поганого до моменту, коли в ці картки не починають додаватися якісь енергії. Але коли це починає обростати дуже виразним окультизмом, треба просто це розуміти. Я хочу просто підсвітити ці моменти, щоб якщо раптом вам доведеться мати справу, щоб ви просто розуміли де межа, де межа, тому що тут від межі до окультичних практик. А руслів. А отже, людина розкаже, що метафоричні картки це дуже прекрасно, розпрекрасно все, що вам в житті бракувало, це тільки її метафоричні картки, бо вона їх розробила зі своєю подружкою. вони просто мега прекрасні, вони вам принесуть щастя, здоров'я, успіхів, навчання. Я скажу вам так, як мене виникла ця ідея в голові, я людина, яка любить. Максимально різні духовні максимально. Всякі, інструменти, всякі штучки. Ума чесно. Я думала на цьому моменті вона зараз. Каже, у мене тут вона каже, у мене тут є шухляди з усім на світі. А ну І у мене ось тут в тумбочці, просто вся тумбочка забита різними колодами. У мене там цвяхи, гра ліла, благовоння, коло санто, свічки. Ну я просто обожнюю це все. Ти, Воно... якщо вона любить такі всякі духовні речі, чого там біблії немає. От я прям хочу написати їй це в коментарі. Що її підбірка неповна, розумієте? Ну бо якщо говоримо про духовність, то вже давайте з усіх усюд а, зі світу на це. А чому? Тому що біблія не дружить, що з зляхами і благовоніями. брати карти з собою на дівочі вечори. Іду кудись на зустріч з людьми. Е, ви бачите, як це спрацьовує? Я собі уявляю ці дівач вечір, які прийшли потусити дівчат. Що будемо робити? Ну давайте по ну давайте серіал подивимося. А я принесла е, карти. Давайте спробуємо. Давайте, давайте слухати. До якого ми з вами звикли, в якому ми з вами живемо? А підсвідоме це істина. Тобто там зберігається прям вся-вся-вся правда. Там зберігаються всі спогади, спогади ваших предків, ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих тілень. У моїй підсвідомості зберігаються спогади моїх предків. Ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих тілень. І от саме в підсвідомості. ви чули ще раз це фраза. Спогади ваших предків, ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих тілень. І от саме в свідомості зберігається також і відповіді від душі. Душа вам відповідає. Відповіді від душі. Та що ж таке душа? Якщо ми беремося її шукати, на цьому така Я взагалі розкажу вам секрети. Я всі свої колоди заряджаю. Ви берете колоду в руки і можете заплющити очі, ну, бажано так да, за. Друзі, це був. Чистий кришталевий окультизм. У вас має виробитися такий інстинкт, що ви чуєте таку фразу і ви звідти тікаєте. Ви, ви звідти тікаєте і більше туди ніколи не повертаєте. Багатьма людьми, якщо ви будете працювати з людьми, я рекомендую очищувати колоду. Як її можна очищувати? А вона рекомендує очищувати колоду, друзі. Чому в мене така важка робота? Її можна очищувати. Ось у нас є вогонь, і ми просто отак-от проводимо. Вогонь очищує все. Або ту та вогонь очищуся. Я думаю, що таких як ти, пекельний вогонь, очистить раз і не завжди. Друзі, це окультні практики. Це чистої води, магія. Як би люди її не називали, як би не називали це просто очищенням карт, білою магією, фіолетово, як ви називаєте те, що ви робите, якщо ви робите те, що йому подобається, і що підсилює його силу в вашому житті, це дуже важливо. Це те, що Тупо тактика сатана. Але ефірі дівчинка написала, що це карти Таро, це гріх і так далі. По перше, ніяких гріхів немає навіть, якщо карти Таро. Просто, гріхів немає. Я я дуже не люблю, коли люди починають говорити те, що вони зовсім не знають. Це просто метафоричні асоціативні карти, з якими працюють психологи. Поняли, якщо ви не знаєте, що та карта таро це гріх. Не треба казати, те чого нема просто метафоричні асоціативні карти, як з якими працюють психологи. В цьому моменті вона каже насправді маніпуляцію, тому що так, якщо це просто метафоричні картки, які використовує психолог, звичайний дипломований спеціаліст з психології. Тоді так, але вибачте мене, оці всі окуртні практики, це очищення вогнем, оця колода, аура, попередні люди, які користувалися колодою. І якраз тому, що вона це підкреслила. Ну, для мене це, наприклад, дзвіночок. Якщо я би не пропустила все, що побачила, крізь призму Божого Слова, крізь свій досвід, християнства, пошуків Бога і так далі, я б би... А тепер е, прочитаємо коментарі. Тут одна. Дівчина написала, я була такою самою дівчинкою, практикувала все, бо так було заведено в моїй сім'ї, брала участь у реальних ритуалах, молилась до бісів, Диявол страшно покалічив моє життя, з'явилися залежності, хвороби. Коли зустріла Христа, відмовилась від цього гріха, я вільна, але тепер почала відчувати ненависть та не до мене. він нищить всіх. хто... Поряд зі мною. На жаль, батьки навернулись, не навернулись і навернутися не хочуть. Ісус повністю змінив моє життя, витягнув з пекла, живу і тішусь, не можу не молитись, не радіти. Зараз навіть взяла під духовного піку ненароджену дитину. Нехай Господь збереже її. Амінь. Слава Ісусу Христу! От ми побачили. Дорогі брати і сестри, яка ця залежність може нищити людську особистість? Це і гріх, і воно приводить до того, що душа людини, особистість, вона стає залежність від нечистого духу, який починає з люди... людиною володіти. І цим самим, цими всіми магічними способами ми віддаємо свою душу на поталу нечистого духа, який вже підходить до нас і починає з нами свою роботу, і ми підпадаємо під його владу. І тому в вічності ми будемо дуже. За це сильно наказаний. Ви будемо мучитися, тому що це є великий гріх перед Богом. Тому, хто цим займається, нам необхідно покаятися і необхідно знайти спосіб вийти на Христа Ісуса Христа, і щоб ми могли вже бути в вічності з ним. Тому необхідно в ці всі моменти дивитися на ці всі моменти. В нас душа, дух, Бог підкаже, що це є гріх, і що ми повинні завжди бути з ним і не робити цього тяжкого гріха, який нас відводить від Бога.